Сьогодні непроста гра для вашої команди. Ось чому так важко був перший тайм, чому так важко другий дався?
Ну, у нас це об'єктивні причини. Дуже була у нас вівторок гра на кубок, і дуже боявся цієї гри, тому що коли така впевнена перемога в кубковому матчі, ну, настроїтися дуже важко. І плюс у нас травмованих дуже багато хлопців. Але, ну, ми грали максимально 8 у нас людей було, от ми всіх 8 людей грали. Тому трошки у нас такий невдалий матч, але головне, що результат є. Він на табло, а далі вже гра покаже, хто буде краще.
Момент з третім голом, щось там було, тому що багато емоцій і ось з вашої позиції, що там було?
Ну, суперник хотів фол, арбітри його не поставили, значить, його не було. Ну, на мою думку, я там не побачив фол, але, ну, суперник вважає ну, по-іншому. Я думаю, 7 фолів за тайм – це достатньо.
Пропущений м'яч Віталія Воронкова з центра поля. Ось на наступному матчі ми побачимо, чи є шанс у молодих голкіперів.
Я думаю, побачимо Віталія. Якщо все буде добре зі здоров'ям, то побачимо.
Що з Арсенієм Горєєвим, тому що він так потужно почав цей чемпіонат в першому матчі, а ось від матчу до матчу йому збавляє оберти.
Ну, я б так не сказав, що він збавляє оберти. Десь трошки невдало він почав сьогодні, але бачите, сьогодні він забив вирішальний м'яч, і це головне.
Перший тайм, що скажете по діям своєї команди, тому що реалізація ось підвела вас.
Ну, реалізація – це наш біч, ми постійно з цим проблеми, ми багато цьому вділяємо уваги на тренуваннях, але поки що все ніяк не можемо. Ну, забивали, було б набагато спокійніше, але, ну, трошки нас поки що хромає цей момент.
Юрій Гринчук зіграє ще в цьому чемпіонаті, тому що він так хвилюється на лаві запасних, і ми хвилюємося за нього.
Ну, чемпіонат у нас довгий. Я думаю, в першому колі ми вже його не побачимо, тому що у нього досить важка травма, і він пропустив 3 тижні на кубковій грі, знову у нього рецидив. І я вже на нього буду сподіватися в 2023 році.
Вам дякую.
Дякую вам.